Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я знаходжусь коло дерева абрикос. Це пізнього сроку дозрівання плодів у нас дерево. Смакуємо солодкими плодами, це вже серпень. По-русски скажу, що это август, місяць. Проводили ми дві обробки цього дерева. Одну обробку проводили, коли ще бруньки зовсім не розпустились, і потім уже по цвітущій кроні проводили. Обробки в основному проводили від маніліозу. Але що я на сьогоднішній день спостерігаю? Зав'язі багато. Працювали бджоли, не було дощу, такі сприятливі погодні умови були, коли дерево цвіло. Я наблюдаю таку картину, що дерево треба понищувати, крону його понищувати. В цьому році ми, звісно, обрізали, але цього замало. Потрібно працювати ще довше, більше, верніш, над цим питанням. Тому що, що виходить, на самі верхівки дерева навіть розпилитель погано доносить препарат, котрим боролися від хвороби. А тому на верхушках дерева можна спостерігати хворобу, котра, знаєте, оце маніліозом називається. Вона все-таки присутня. Обробку ще сьогодні буде ще чоловік проводити. Але ж приходимо до єдиного виводу. Оці гілки, котрі йдуть метра на 3 догори, їх треба вирізати, тому що обробки тут одної обробки замало, треба працювати над кроною. Сформувати дерево потрібно так, щоб було приємно збирати плоди вже готові. Оцю верхушку, як з трьохметрового дерева будеш доставати плоди. Вони, звісно, будуть падати сюди під дерево. Варимо ми всіякі там джеми, робимо абрикосовку. Це все смачно, але більше хочеться смакувати стиглою, зірваною рукою абрикосою, такою, знаєте, здоровою. Ці плоди, вони такі, скажу вам, отако в долоні. Одну, ну, можливо, дві можна покласти. А тут, ну, це ще маленькі, зовсім маленькі. Але зав'язь є, і вона така, бачите? Це при всьому тому, що були сильні вітри, зав'язь тримається. Обробки ті, що проведені, вони були проведені не зря. За любим деревом, за любою рослинкою треба піклуватися, треба доглядати.
Не боятися хімічних речовин. Все, що ми робимо, ми робимо для блага дерева, і це не значить, що ми отрутою будемо себе наполняти, чи як то вам казати, травити. Деякі глядачі так будуть коментувати, то я впевнена. Але розчин цих речовин, він бистрий, і до моменту, поки будемо вживати плоди, все розчиниться і вийде. А поки що я насолоджуюсь, хоч і вони і зелені, ці плоди, але мене це так радує око. Погляньте, як багатенько їх зав'язалось.
Сігнум, Топаз і Скор.
А сьогодні, бачите, чоловік мені підказує, що він буде працювати трьома препаратами: Сігнум, Топаз і Спор. Зараз я вам покажу, як вони виглядають, для того, щоб ви знали, якщо у вас є бажання і є необхідність попрацювати з вашими деревами, що купувати, як це все розмішувати, що робити. Хоча там інструкція, ну прям скажу, дотошна дана, як розчинювати, як змішувати. Просто покажу на вигляд, як виглядають ці препарати. Абрикосок зав'язалось багато. І це радує. Приємне сонечко весняне. Друзі, так виглядають препарати, котрими будемо сьогодні працювати. Топаз, Скор та Сігнум. Три ці препарати треба розчинити на 10 літрів води. Тобто окремо кожний препарат розводимо в 3 літрах води, потім все з'єднуємо в одному відрі, ретельно перемішуємо і виливаємо в бак. На кожному препараті написана інструкція, як це все робити. Ну, а про 10 літрів сказала, що на 3 кожну, отой літр просто доливаєте уже в відро, коли змішуєте всі три препарати. В общем, у вас повинно получитися 10 літрів цієї суміші. Так виглядає стандартно процес розмішування. 3 відра, 3 препарата, потім все буде з'єднано в одно відро і добавлено літр води. Суміш дуже вонюча. Такий специфічний запах, тяжко переноситься. Вибирайте для обробки погоду безвітряну і бажано, якщо ви уїжджаєте з дачі, робіть це буквально там перед от'їздом, тому що запах тяжко перенести. Але чоловік мене поправляє і каже, самий шикарний запах це B58, то це і ніщо порівняно з ним.
Що, обробку розпочато. Я думаю, це вже буде остання обробка по абрикосу. Буду чекати серпня місяця і смачних, солодких плодів абрикос. Я вам обов'язково зніму відео або навіть прямий ефір вийду, покажу, які вони великі, які вони солодкі, які вони смачні. Я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а ми спілкуємось про дерева абрикос.